Сьогодні ми вшановуємо третю річницю звільнення нашого міста від російської окупації. Це не просто дата, це день гордості, день пам'яті та день глибокої шани.
Сьогодні в нас урочистості з нагоди третьої річниці деокупації Бучі, деокупації нашої Бучанської громади. І ці заходи проводили під егідою вдячності нашим військовим, нашим силам оборони, які звільняли нашу Бучу, які боронять нашу Україну на східних і південних рубежах нашої держави.
Захисники і захисниці, представники сил безпеки і оборони Бучі, Київщини, нашої України. Безмежні слова вдячності за вашу сміливість, хоробрість, силу духу, загартованість і мрію. Мрію, яка вела вас до перемоги, до звільнення від окупації населеного пункту, від тих страждань, які завдавав ворог з бажанням забрати життя у мирного населення. Я дякую вам за те, що продовжуєте боронити, за те, що наближаєте з кожним днем нашу велику українську перемогу. Я співчуваю рідним і близьким, хто втратив найцінніше, хто втратив своїх дітей, чоловіків, дружин, батьків. І не дай Бог більше повторитися. Цьому треба припинити втрати, і зараз важливо говорити про подвиг, який знає весь світ, про звільнення Бучі, про ті страждання, які тут були. Для того, щоб зупинити це і не повторити ніколи знову. Сьогодні організований відповідний захід для пам'яті і вшанування, для дяки всім вам. Це неодмінно буде Україна. Слава Україні!
Бучанці, як ніхто, і цінує, і з вдячністю діє в підтримку Збройних сил України. То сьогоднішній день з нагоди третьої річниці звільнення міста Буча від російської окупації, від російської агресії, він є особливим і знаковим. Ми вже традиційно акумулюємо наші зусилля спільно територіальні громади, Київська обласна влада і робимо той внесок, який допоможе вам вистояти і перемогти.
Сьогодні ми передали від Бучанської громади як вдячність допомогу і підтримку для сил оборони для 10 військових підрозділів. Це було 7 пікапів ISUZU і 200 FPV-дронів. В тому числі було передано 2 пікапи під роботу мобільно-вогневих груп нашого добровольчого формування Бучанської міської територіальної громади 114-ї окремої бригади територіальної оборони.
Завдяки щільній співпраці з Київською обласною адміністрацією, Бучанською міською територіальною громадою, наш підрозділ має можливість бути забезпеченим. І сьогодні це яскравий приклад такої співпраці. Наші добровольці кожну ніч виїжджають на свої бойові пости, на вогневі позиції і роблять все для того, щоб у цивільних був спокійний сон. Дуже добре, що наші очільники міст і області розуміють важливість нашої служби і всіми силами допомагають Збройним силам України.
Ми вдячні нашим силам оборони, силам територіальної оборони за те, що звільнили Бучу, за те, що звільнили нашу громаду, і за те, що ми ще маємо можливість в українській Бучі стояти під українськими прапорами, спілкуватися українською мовою і бути на своїй землі. Велика вдячність, і громада про це пам'ятає. Наш бізнес активно сплачує податки, і це дає можливість нам закуповувати все необхідне і передавати необхідну підтримку нашим військовим. І ось це є дуже-дуже важливим, дуже суттєвим, і разом ми переможемо однозначно.